На самому початку все здавалося безхмарним, наче казка, втілена в реальність. Вони були парою, про яку мріяли сценаристи голівудських фільмів. Він – високий, упевнений у собі чоловік із проникливим поглядом та шармом, здатним зламати будь-які перепони. Вона – витончена, з ніжною усмішкою й очима, які могли обманути навіть правду. Разом вони були неперевершені: яскраві вечірки, розкішні подорожі, дорогі автомобілі. Кожен їхній крок нагадував танець, щось значно більше, ніж просто стосунки. Їхній союз був побудований на зухвалості, хитрості та мистецтві обману. Шахрайство для них було не просто способом заробітку, це було мистецтво, стиль життя, адреналін, який тримав їх на плаву. Вони перевернули стільки справ, що жодна з їхніх жертв навіть не здогадувалася, що стала пішаком у грі. Складні фінансові махінації, підроблені документи, кожен крок до дрібниць прорахований. Їхні злочини вражали витонченістю, а поліція роками не могла знайти жодної зачіпки. Але, як це часто буває, жадібність стала їхнім головним ворогом. Настав момент, коли ризик перевищив звичні межі. Цей план мав стати їхнім шедевром: великі гроші, великі імена та абсолютна точність. Він вірив, що вони впораються. Він довіряв їй, як собі. Але вона вже давно дивилася в інший бік. Коли все було готово і останній етап плану був близький до завершення, вона зробила те, чого він ніколи не очікував. У вирішальний момент, коли чоловік опинився в найвразливішій позиції, вона залишила його одного. Тиша зімкнулася навколо нього, мов петля. Коли він усвідомив, що більше не чує її голосу, було вже пізно. В наручниках він зрозумів, що її зникнення не було випадковістю. Зустріч із поліцією стала моментом істини. Поки він мовчав, приголомшений подіями, від неї вже не залишилося й сліду. Вона не залишила записки, не зробила останнього дзвінка. Єдине, що залишилось у пам'яті, її останні слова, сказані тихо, майже ніжно: «Пробач, але я обираю свободу». Його життя зруйнувалося в одну мить, але він ще не знав, що її життя, навпаки, лише починалося. Після арешту чоловіка вона зникла як тінь, залишивши позаду все їхнє спільне минуле. З одного боку, її вчинок можна було зрозуміти, вона обрала свободу. Але ціна цієї свободи була зрада. Вона не просто втекла з великою сумою грошей, викрадених у останній справі. Вона почала нову блискучу главу свого життя. Її життя стало схожим на розкішний фільм, де вона головна героїня. П'ятизіркові готелі, дорогі ресторани, яхти, елітні курорти. Вона швидко звикла до нового рівня комфорту, ніби ніколи й не жила у світі обману та ризику.
Тепер вона була вишуканою дамою, що купалася в променях прожекторів на вечірках, оточена людьми, яких приваблювали її краса та гроші. Але, попри зовнішню ілюзію благополуччя, її світ залишався просякнутий тими самими принципами, що й раніше. Мораль більше не мала для неї значення. Вона шукала вигоду в усьому: у знайомствах, у стосунках, у кожній людині, яка перетинала її шлях. Ніхто не мав для неї значення, крім її власного добробуту. Особливо цинічним став її наступний крок. Вона почала використовувати старих друзів чоловіка, тих, хто ще не знав про її зраду. Вона заманювала їх у свою павутину, змушуючи повірити, що вона просто нещасна жінка, яку покинули обставини. Вони їй допомагали, були поряд, підтримували, а вона майстерно грала роль. Її життя перетворилось на низку нескінченних вечірок, розкішних покупок і коротких, але інтенсивних романів. Вона грала роль вільної незалежної жінки, яка досягла всього сама, а її минуле стало таємницею, відомою лише їй. Та її успіх був примарним. Попри багатство і блиск, всередині вона залишалася тією ж людиною, яка була готова зруйнувати все заради власної вигоди. Іноді, в моменти самотності, коли вечірка закінчувалася, а вино в келиху ставало гірким, вона ловила себе на думці, що щось втрачено. Людина, яку вона колись називала своїм партнером, знала її краще за всіх. Його відсутність стала не просто втратою людини, а тишею, в якій почали звучати її власні страхи. Але вона відмахувалась, вважаючи, що минуле ніколи її не наздожене. Вона помилялася. В тюремній камері, повній сірості й відчаю, його думки крутилися лише навколо одного – її зрада. Спогади про неї, її усмішку, її голос спершу ранили, а згодом перетворилися на холодну рішучість. І тепер був налаштований повернути контроль. Навіть за ґратами він не був сам. Він використав старі зв'язки, щоб найняти приватного детектива. Той був досвідченим, надійним і не ставив зайвих запитань. Його завдання було простим – знайти її, стежити за кожним кроком і надсилати звіти. Кожен новий звіт був для нього випробуванням. На фотографіях він бачив її розкішне життя, усмішку, якою вона чарувала інших. Вона була на вечірках у компанії чоловіків, яких він колись вважав своїми друзями. Вона сміялася, ніби нічого не сталося, ніби його не існувало. Її описані зустрічі, переміщення, зв'язки – все було детальним, мов роман викриття.
Та чим більше він дізнавався, тим сильніше в ньому розгоралася рішучість діяти. Одного дня детектив надіслав фотографію, яка зачепила його особливо сильно. Вона сиділа в дорогому ресторані поруч із чоловіком, що колись був його другом. Їхні пози, усмішки, знайомі жести – усе це викликало лють. Але замість того, щоб дати волю емоціям, він почав діяти. Він знав, помста має бути холодною. Він став не просто зрадженим чоловіком, а стратегом. Кожен новий факт про її життя додавав фарб до його плану. Її байдужість лише зміцнила його рішучість. Переведення до колонії стало поворотним моментом. Для інших це був крок у безвихідь, для нього – шанс. Він вивчив систему, безсонними ночами продумував кожен сценарій. Через адвоката отримав інформацію про маршрут перевезення. Коли автозак звернув на лісову дорогу, він розпочав і з болем удавав серйозну хворобу. Конвоїри розгубилися, ланцюги, заготовлений ключ, замішання. І він утік у ліс. Його чекали в закинутій хатині мотоцикл, документи, карта. Коли завів мотор і вітер ударив у лице, він відчув смак свободи. Тепер він був вільний і мав одну ціль – знайти її. Вона тим часом насолоджувалась черговою вечіркою, сяяла в блиску прожекторів, усміхалась, грала роль бездоганної. Всі довкола обожнювали її, та ніхто не знав правду. Але минуле вже стояло за плечима. Він з'явився тихо. Ніхто не помітив його одразу, але її очі зустрілися з його, і час зупинився. Усмішка завмерла. Його голос пролунав холодно. «Привіт». Вона хотіла щось сказати, знайти виправдання, але не змогла. Він підійшов ближче. «Ти добре живеш, а я вчився. Твоєму життю. Я знаю все». Її шарм більше не діяв. Його слова різали як ножі. Він розповів, як стежив за нею, як бачив кожну її покупку, кожного чоловіка. І завершив. «Я тут по гроші. Не змушуй мене повторювати». Обличчя її змінилося, страх змінився люттю й розпачем. Але він був швидший. Зник так само, як з'явився, залишив її серед здивованого натовпу. Забрав усе – гроші, контроль, силу. Її світ розсипався. Люди, які ще вчора піднімали келихи, більше не відповідали на дзвінки. Вона залишилася сама. Її ілюзія розкішного життя зникла. А він був вже далеко. Нове ім'я, нові документи, нова історія. Вона більше не мала значення. Її зрада зруйнувала не лише його, а й себе. І хоча помста не повернула минуле, вона дала йому головне – свободу.
Наступного ранку все було неприродно тихо. Після шоку, криків і приниження світ навколо ніби завмер, залишивши її наодинці з руїнами. Дім розкиданий, перевернутий, розбиті келихи, сліди втечі – все це стало відображенням її внутрішнього стану. Вона сиділа на дивані, не рухаючись, дивилася в одну точку. Грошей більше не було, його більше не було. Разом з ними зник і захист, і статус, і люди, які ще вчора захоплено кружляли навколо. Телефон мовчав. Ті, хто раніше біг за її увагою, тепер навіть не піднімали слухавку. Світ за вікном жив далі: сміх, розмови, автомобілі. Але для неї все зупинилось, вона не знала, куди йти і з чого почати. Минуле, яке вона так старанно ховала, накрило її з головою. І більше не було ролей, які вона могла б зіграти. А він був вже на іншому кінці світу. Можливо, у тихому містечку, можливо, на сонячному узбережжі. Нове ім'я, нове життя. Він більше не був тим, ким був колись, залишив лише те, що вважав своїм. Її зрада, яка дала йому свободу, стала для нього переродженням. Тепер він був невидимим, чоловіком без минулого. І хоча помста не принесла щастя, вона принесла спокій. Він більше не думав про неї. Вона залишилась у спогадах, як тінь, а її доля – самотність серед уламків брехні, які вона сама й збудувала. Їхня історія стала трагічним нагадуванням: зрада завжди має ціну, і життя, збудоване на обмані, неминуче руйнується. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато захопливих історій. Ваша підтримка – це наше натхнення. Дякуємо, що з нами.